Ця труба бачила історію. Вентиляційна труба другої черги на Чорнобильській атомній електростанції була споруджена ще в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих і відігравала ключову роль у роботі підприємства протягом десятиліть. Вона стояла, коли станція працювала на повну потужність, стояла під час аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і навіть після неї, коли радіоактивні хмари змінили навіки долю тисяч людей. Її впізнаваний силует на багато років став графічною візитівкою об'єкта укриття. Але в дві тисячі одинадцятому році, через двадцять п'ять років після катастрофи, було прийнято рішення демонтувати цю культову споруду і побудувати нову вентиляційну трубу. Здавалося б, стара труба ще могла б виконувати свої функції. Навіщо тоді будувати нову? Вентиляційна труба другої черги була зведена як частина загальної системи вентиляції блоків другої черги, третього та четвертого енергоблоків, та відігравала важливу роль у їх охолодженні. Вентиляційна труба відводила гаряче повітря з реакторів, запобігаючи їх перегріву та підтримуючи стабільну роботу всього комплексу. Після аварії на четвертому енергоблоці вентиляційна труба другої черги залишалася на місці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли відбулася аварія, вентиляційна труба другої черги прийняла на себе частину навантаження з відведення радіоактивних викидів, що виходили з пошкодженого четвертого енергоблоку. Вона стояла там під час днів найбільшого радіоактивного забруднення. Ця труба була свідком того, як персонал ЧАЕС, пожежники і ліквідатори боролися з наслідками аварії. Після аварії на Чорнобильській АЕС в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році одним із важливих символічних актів, що демонстрував відновлення контролю над станцією, було встановлення прапора на вентиляційній трубі другої черги ЧАЕС. Цей акт був символом перемоги і мужності ліквідаторів. Це стало важливим моментом у процесі відновлення станції після катастрофи та відзначалося не лише фізичне, але й моральне відродження. Конструкція вентиляційної труби другої черги витримала випробування часом, але не назавжди.
Вибух четвертого блоку Чорнобильської станції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року серйозно пошкодив систему кріплень вентруби та її основу. Інспекції та аналіз, проведені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, дали змогу зробити висновок про те, що конструкція перебуває в аварійному стані, ймовірність її обвалення досить висока. Внаслідок обвалення труби не виключалась можливість подальшого отримання смертельних доз опромінення кількома тисячами людей, які працюють на ЧАЕС і прилеглих територіях. Ремонт фундаменту і кріплень вентиляційної труби третього і четвертого блоків ЧАЕС, виконаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, став першим міжнародним проєктом, що забезпечив безпосереднє поліпшення фізичних характеристик і підвищення безпеки об'єкта укриття. Пізніше рішення про необхідність демонтажу вентиляційної труби другої черги ЧАЕС було обґрунтовано концептуальним проєктом нового безпечного конфайнменту у зв'язку з тим, що існуюча вентиляційна труба заважала насуванню нового безпечного конфайнменту у проєктне положення. У дві тисячі одинадцятому році розпочалася робота над спорудженням нової вентиляційної труби. У будівництві взяло участь понад триста фахівців з різних країн, включаючи Україну, Німеччину та Францію. Щоб забезпечити високу ефективність нової системи вентиляції та її довговічність, використовувалися найсучасніші технології. Висота нової вентиляційної труби становить сто двадцять п'ять метрів. Вона має діаметр шість метрів, що забезпечує достатній обсяг вентиляції, необхідний для збереження безпеки всередині об'єкта укриття. Вентиляційна система нової труби здатна утримувати понад дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка радіоактивних частинок, що виходять з об'єкта, забезпечуючи максимальний захист для персоналу станції та навколишнього середовища. Після завершення будівництва нової вентиляційної труби почалися підготовчі роботи з демонтажу вентиляційної труби другої черги. Це був один із найбільш ризикованих етапів робіт на Чорнобильській АЕС за останні десятиліття. Демонтаж вентиляційної труби другої черги розпочався в жовтні дві тисячі тринадцятого року і тривав два місяці. Операції виконувалися за допомогою крану великої потужності «Демак». За цей час було демонтовано сім блоків загальною вагою триста тридцять тонн. Кожен елемент вентиляційної труби другої черги проходив детальний радіаційний моніторинг, щоб забезпечити безпеку працівників та навколишнього середовища. Після демонтажу частини конструкції було подрібнено на більш ніж тисяча п'ятсот фрагментів та переміщено на спеціально підготовлені майданчики для зберігання.
Побудова нової вентиляційної труби – це не просто технічне оновлення, це крок до забезпечення безпеки не тільки для тих, хто працює на станції сьогодні, але і для майбутніх поколінь. Ця конструкція – частина великого проєкту з перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Чорнобильська АЕС продовжує свій шлях до повного зняття з експлуатації. Кожен новий етап, кожне нове рішення, як будівництво цієї вентиляційної труби, це ще один крок до безпечного майбутнього.